Всім доброго здоров'я! На теперішній час, на сьогодення, а саме осінь 25-го року, максимально актуальним питанням є наступне: чи брити інтимні зони, чи ні? Отже, вашій увазі відео номер 1, будь ласка.
Мужчин в комментариях случился обморок, потому что я рассказала, что, видите ли, я не брею пизду. Нытье случилось по поводу
<laughs> Дівчата, ви ж самі вимагаєте ресторанів, кафе, подарунків, квітів, каву ліжко і так далі. То чому ж тоді ви верещите на весь інтернет, коли хлопець озвучує всього-навсього одне бажання? А ми продовжуємо. Отже, відео наступне, будь ласка, ваша увага.
Что ж ты, фраер, сдал назад? Не по масти я тебе.
<laughs> Я вже бачу та замічаю, що питання інтимної гігієни у жінок уже вважається міжнародним. Чому так? А тому, що замічаю кожного дня, як жінки з Німеччини, з Канади, зі США, з Австралії навіть, одним словом, зі всього світу піднімають це питання: брити інтимні зони чи ні? А ми продовжуємо. І зараз я вам покажу відео, як збираються на побачення наші українські дівчата. Будь ласка, ваша увага.
Запросили мене на побачення, я вирішила побритися. Ну, як бачите, зовсім трошечки волосечка.
<laughs> Наче барана підстригли. Я ще таке вам хочу додати та відзначити, що дуже часто замічаю одну таку фразу від жінок, що ми бриємо піськи заради вас, заради чоловіків. Отже, відео наступне.
Ми бриємо піськи заради вас, це больно. Ну, типа депіляцію робить, так дівчата мені недавно сказали. Заради мужиків вони бриють. До вашої піськи добереться один. І то не факт. А вуса, блядь, вуса, вуса бачать всі. Брийте вуса в першу очередь. Бо як тільки що пройшла одна, блядь, я вже не знав, мужик то, блядь, чи жінка. Насрать на ту піську, блядь, вуса.
Тому, жінки-дівчата, на побачення йдете, будь ласка, манікюр, педикюр, зачіска, щоб все було нормально. А чоловікам та хлопцям я скажу наступне. Вибирайте дівчат охайних. Всім добра, всім хорошого настрою і до нових зустрічей.